Всім привіт! Наша сьогоднішня тема – вітер та місцеві вітри. На сьогоднішньому уроці ми з вами дізнаємося про причину утворення вітру та його властивості, а також детальніше розглянемо, які вітри є місцевими. Вітер – це рух повітря в горизонтальному або близькому до нього напрямку. Вітер виникає в результаті нерівномірного розподілу атмосферного тиску. При цьому повітря рухається із місцевості, де атмосферний тиск високий, туди, де атмосферний тиск низький. Вітер характеризується швидкістю, силою і напрямком. Швидкість вітру вимірюють у метрах за секунду або в кілометрах за годину. Силу вітру визначають за тиском рухомого повітря на предмети. Її вимірюють у кілограмах на квадратний метр. Сила вітру залежить від його швидкості. Так вітер зі швидкістю сто кілометрів на годину має силу в десять разів більшу, ніж зі швидкістю десять кілометрів за годину. Що більша різниця в значеннях атмосферного тиску, то сильніше і швидше дме вітер. Напрямок вітру визначають за положенням тієї сторони горизонту, звідки він дме. Для позначення напрямку вітру на практиці горизонт поділяють на вісім напрямків. З них чотири головні – північ, південь, схід і захід, і чотири проміжні – північно-східний, північно-західний, південно-східний та південно-західний. Наприклад, коли вітер дме з місцевості, розташованої між півднем і сходом, його називають південно-східним. Унаслідок безперервної зміни атмосферного тиску швидкість і напрям вітру постійно змінюються. Відсутність будь-яких ознак вітру називають штилем. Напрямок і швидкість вітру визначають за допомогою флюгера. Крім того, визначити ці властивості вітру можна й візуально, тобто на око. Наочне уявлення про напрямки вітрів, які переважають у певній місцевості, дає спеціальна діаграма – роза вітрів. Це графічне зображення повторюваності напрямків вітру. Довжина її променів пропорційна повторюваності вітрів даного напрямку. На земній кулі немає жодного безвітряного місця, існує безліч різних вітрів. Одні дмуть постійно, а інші можуть змінювати свій напрямок протягом доби або року. Змінних вітрів на земній кулі набагато більше, ніж постійних. Поширені лише на певних територіях, дістали назву місцеві. Зараз ми детальніше їх і розглянемо. Місцеві вітри дмуть над порівняно невеликою територією і значно впливають на погоду в певній місцевості. Прикладом місцевого вітру є бриз. Його швидкість незначна. Бриз дме з добовою періодичністю на узбережжі морів, великих озер і деяких великих річок. Цей вітер змінює свій напрямок двічі на добу, що зумовлено нерівномірним нагріванням поверхні суходолу та водойми.
Бризи бувають переважно влітку, коли різниця температури між суходолом і водоймою сягає найбільших значень. Місцеві гірсько-долинні вітри утворюються в горах і змінюють свій напрямок також двічі на добу. Повітря по-різному нагрівається над гірськими хребтами на схилах і в долинах, тому вдень вітер дме вгору, з долини по схилах, а вночі навпаки. Швидкість гірсько-долинних вітрів теж незначна – близько десяти метрів за секунду. Цікавими вітрами є також фени, які не мають певної періодичності. Вони не постійні й тривають у середньому від однієї до двох діб. Фен – це сильний, поривчастий, сухий і теплий вітер, що дме з гірських вершин у долини. Він виникає тоді, коли повітря перевалює через гребінь гірського хребта і, спускаючись під вітряним схилом, швидко нагрівається. Фен спричиняє танення снігу в горах взимку, а влітку – посухи і пожежі. Бора, в свою чергу, це також сильний північний і поривчастий вітер. Він дме переважно в холодну пору року вниз гірським схилом, що межує з більш теплим морем. Швидкість такого вітру може сягати сорока метрів за секунду. Є ще безліч інших місцевих вітрів. Найди про них інформацію в інтернеті та поділися з друзями на уроці. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в шостому класі разом. Всім па-па!